Був час, коли нам Бог малят послав, а разом з ними радості й печалі. Але ріка життя текла, текла, і непомітно молоддю ви стали. Один за одним віддались Христу. Повірте, мамам це безмежне щастя. Змінили ви життя свого мету, і ми раділи за бажання ваші. Молилися, щоб Бог вас зберігав, щоб дав вам серце щире, не лукаве, щоб кожен з вас на ту дорогу став, яка на вічність подарує право. Тому нам хрещення – хвилюючий момент, бо це прекрасної путі початок. Господь подарував життя земне, щоб потім з ним у небі царювати. Вітаючи, благословляєм вас на труд святий і на любові справи. Хай Бог вас гідно пронести скрізь дасть ім'я того, хто дав на радість право. Хай бачать всі, що Він вас відродив і що життя Спасителем прекрасне. Спасіння радість бережіть завжди, і хай любов до Господа не згасне. Від радості в очах бринить сльоза, а в серці безконечна Богу вдячність. Чи ближчими тепер зробив він нас? Хіба буває десь найбільше щастя? Амінь.